Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі. Трошечки треба застелити тачечку, щоб дуже цінний продукт <laughs> на сухеньку тачку. Так будь, хай стоїть. Що ми знову замовили, так сказати? Ну, як завжди, ми користуємось постійно соєвою макухою від Кодня. Це найкраща соєва макуха в Україні. Не по-, ну, може, одна з найкращих. Дай Бог, щоб всі отак стремились таку якість тримати. Ми це не просто так робимо, ми вже багато років користуємось нею, більше двох років користуємось, ну не менше двох, я точно не пам'ятаю, але ми годуємо ній наших поросяток, нашу корівочку. Навіть мілки я давав Б М В Д, і як тільки я почав одне Б М В Д давати, ну потім з часом бачу, просідає молочко. Я зараз даю і Б М В Д, і соєву макуху. Разом оце Б М В Д, соєва макуха. Е- ну, Б М В Д я трошки даю заради вітамінів, так сказати. А соєва макуха, я впевнений, що це високий білок в ній. Е, впевнений, так сказати, в цій соєвій макухі від Кодня. Тому, якби от таку годівлю, як я зараз вам про неї кажу, я вважаю таку годівлю найкращою. В описі відео я залишу вам контакти, як її замовити. Мішочок на Укрпошту коштує сто чи сто п'ять гривень. В принципі, доставка, доставка, доставка. Е, сама макуха, не буду казати ціну, бо відео подивляться зараз, подивляться через тиждень, через місяць, через півроку, немає сенсу. Ви по факту Ірині телефонуєте або пишете на Viber, як я, я написав. Пишу: доброго дня, мені треба три мішки соєвої макухи. Мені відписались, прийняли замовлення, відправили. І оце я в неділю зробив замовлення. Ну, в неділю ж вони не працюють. В понеділок, я думаю, тільки відправили. І от понеділок, вівторок, середа, воно йшло до мене, а зараз четвер, да? П'ятниця. Ну, от буває, три дні йде доставка.
Не сегодня.
А, прийшло не сьогодні, да. Три дні, коротше, три дні доставка. А забрав я просто тільки сьогодні. <coughs> Мені со-, сообщення, так сказати, смс-ка прийшла раніше. Ну, заради такої недорогої доставки мені Укрпошта подобається. На, на новій пошті я б заплатив би там, <laughs> не знаю, двісті. Та ні, по-моєму, вже, вже дере нова пошта під триста гривень. Щось я премікс там чи щось замовляв, та там можна здуріти. Я стараюсь замовляти на Укрпошту. Тому якось так. І от нормальна годівля, коли вона, коли ви вітаміни окремо даєте, а білкова група окремо. Тому що якось оці БМВДшки, щось вони в мене не дуже вдохновляють.
Якось я трошки не знаю. Отак от. Потім почав оце ж давати знову соєвої макушки більше. І молочко раз так, ну знову ж таки, мілка в мене і так збавляє молоко, а то взагалі упало на п'ятнадцять літрів. Ну, на п'ят-, з двадцяти на п'ятнадцять, ну йоли-пали. І я давай оце його на вісімнадцять, по-моєму, я його зараз так восстановив. І сімнадцять-вісімнадцять, ну мілка в мене давно дуже доїться вже. У неї, для неї це нормально. Вона минулі роки, як я її тільки купив, вона давала десять, вісім в такий період. А зараз з неї вісімнадцять. Ха, мені нормально. Так, оце три мішочки я замовив. Ну я ж кажу, то просто кажуть, бо ми не можемо робити раціон, багато люди пишуть, бо ми в Україні, там десь в селі, немає можливості купити. Ну от, все можна замовити інтернетом, зробити самим корм і отримаєте отакий бомбічний результат. Ось і все, ніякого.
Заправити Голос, голос чи не голос?
Бодь, давай я тебе заправлю.
Ні?
Та ні, то там маєчка. Не гола спина. Що ж ми ще замовили, друзі? Ну, це ми вдома вам покажемо. А може зараз тут покажу. Трошечки воно незручно, так сказати. Ось такий обігрівач, який кон-, е, керамічна панель. Да, по-моєму, керамічний, керамічний обігрівач.
Угу. Керамічна панель.
Зараз я гляну, чи нема в мене тут якогось ножичка, отверточки. Щось, коротше, десь. Ладно, немає.
Це тобі я
Та щас. Цей скотч. Він не такий міцний прям. О. Екс.
Аккуратно баночку Бодю не переверни.
Да, батько. Це не реклама. Нічого. Купили такий. Ну, ми взяли його в розсрочку. Через розетку, по-моєму. Отакі кріплення на стіну. Вон, бачите, датчик температури.
Угу.
Регулюється, я задаю температуру. І ось така от панелька. Бачите?
Угу.
Ось така от класна панелька. Ця панелька йде на чотириста ватт.
У нас такі є.
У нас уже дві такі є, це третя.
І їм уже багато років.
Да, вже багато років, тому я показую
Ну як багато? Скільки?
два роки.
Що два роки?
Більше?
А що, у нас отоплення в домі два роки? Ми в двадцять першому році сюди приїхали.
А, да, в двадцять першому ми переїхали, да. Перед війною за півроку.
Два роки.
От можна сказати, двадцять другий рік зима, двадцять третій, двадцять четвертий. Три зими вже ми користувались двома панельками, а це буде третя зима. Ну, оцією зимою, а бачите, вони ще роблять з, ну, з графікою, може бути малюнок, або там дрова горять, або таке інше.
Ну, воно не дорожче.
Ну і це український виробник. Я навіть вам скажу, хто це виробляє. Зараз вам скажу. Мені просто теж цікаво це. Хто це виробляє? Я знову ж кажу, це не реклама. Це ми користуємося, я просто вам показую. Хто. Посилання яке залишати не буду, бо це не реклама. А може бути реклама, <laughs> як, як ви з нами зв'язались. Так, УК сертифіковано Т Т Т Т, Т Т Т П, деталі, камін, камін, камін.
Та ладно, ну.
Та ладно. Знаю, що це, бачив там, що це український виробник, а хто це неважливо. Е- і оце, виходить, такі три панельки можуть обігрівати біля тридцяти квадратних метрів. Якщо у вас будинок, як у нас термос. Тепла, утепле, утеплена підлога, у нас тридцять сантиметрів мінвати, стіни двадцять сантиметрів мінвати, стеля, потолок, так сказати, криша двадцять сантиметрів мінвати. Оце все ватою утеплено. А в підлозі він над землею трошки аж тридцять сантиметрів. Тому ми босяком по, по, по полу ходимо навіть зимою в мороз, і нам, в принципі, не холодно. Так що отаке. Можна опалюватись. Ну, ще б такий нам треба на кіловат. Там така велика панелька в нашу кімнату. Бо у нас же такий один в санузлі, один в прихожій і один... Ну, там є відео, коли ми шпалери клеїли. Там є відео, так сказати, його. Е- Оце кіло, кілова, один і два кіловати буде сумарно три штучки. А нам треба ще один на кіловат таку панельку. І ми повністю будинок у нас буде два і два кіловати, якщо вони всі ввімкнуться. два і два кіловати. Но коли будинок, як у нас, термос, вони працюють, друзі, ну не більше десяти хвилин в годину.
Ну ми зараз тільки на ніч в прихожій.
За, да, зараз ми один вмикаємо на ніч в прихожій. І у нас оце, щоб не двадцять градусів було вдома, у нас трошки нам прохолодно, коли двадцять вночі. А воно нагоняє і тримає в будинку одна отака панелька в прихожій, двадцять два градуси, щоб було в будинку. А якщо ми вімкнемо ще, от трошки будуть заморозки. Е, ну, я ж кажу, це не реклама, це от з досвіду ми користуємось, і я вам показую. Ну, знову ж таки.
Ладно, давай покажи ще так колесо таке тут.
А, о, точно. Так, це поки.
Зараз. Так, друзі, ще замовив колесо. <laughs> Теж не реклама, да.
Теж не реклама.
Я б з радістю рекламував, так що рекламодавці, звертайтесь. Ми покажемо все, що... Ну, головне, щоб це був адекватний товар. А так, бачите, от тільки накачав, щоб забрати з багажника, а воно спустило. Зараз буду підкачувати, щоб до амбара довести, там змолоти цю макушку соєву, так сказати. І для проби я тільки одне заказав. Ви запитаєте, що ж одне? Тач, на тачки ж два колеса. А я вам покажу, це замовив поки що. Не можу вичищати навоз в, у свиней, у корови. Не можу вичищати, так сказати. І це ж, по-моєму, непробиваєме колесо. Та його не поріжеш воно. Резинове і, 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 і не качається, так сказати. О! Та ти що? У нас у наших строймагазинах там йому ціни не зложать, просто капець якийсь. А тут... А ні.
Качаться?
Качається.
Не такое.
Трошки не таке. Ну, це посилене. Тут має бути дуже, бачите, гарна товста гума. Бо те, що продають у нас... Бо це взагалі капець. Тільки я не розумію, що це за діромаха. Це про, про пропуск лиття такий, чи що це з покришкою щось не так?
Не знаю.
О, я не знаю. Ну, коротше, блін.
Что, блин, так а что, ну будет спускать?
Хоч... Ні, ну, я ж надіюсь, його не проб'ю. Підшипники тут хороші стоять. Ладно, ну я, коротше, <laughs> хотів замовити, щоб воно було лите резинове, не качалось.
А ты читала?
Та читав, начебто воно було посилене, і, і з двох сторін там така картинка, я не бачив оцього соска. А він, оказується, є. <laughs> Ні, у них там... Добре, от хай буде таке одне. Тепер просто я не таке от сюди на цю тачку замовлю, а там, ну, є, де чітко написано, що воно повністю резинове і не треба його качати. Там лита резина і поставлю два. Ну, ладно. Оце ж я й хотів зрозуміти, бо якщо б я багато замовив, мені не хочеться. У нас просто багато якихось стекол, з те, те, з терна отакі от дерев'яні голки, з, ну, з дерева терен, хто знає, воно такі колючки. І ото буває, десь їдеш, по чому попало, і пробиваються ці колеса. Коротше, а у нас отаке от непробивне колесо в строймагазинах.
Ну, не таке получается.
Ну, не таке. Не, ну, те, що качається, теж у нас сімсот п'ятдесят, а то й вісімсот гривень. А отаке, яке не пробивається, у нас чи дев'ятсот гривень одне. А тут оце мені обійшлось п'ятсот і сто доставка, шістсот.
Воно дешевше, а у нас в магазинах сімсот п'ятдесят і воно не посилене. Там отака покришка. От нажми на паузу, пошли покажу. От минулого року була ціна п'ятсот гривень. п'ятсот, ну це минулого року. І представте, воно рік нове покупляв, нова камера, нова покришка. І бачите, що менше, ніж за рік з ним сталося. Я просто був в шоці. Ну, в мене ну, немає просто слів. От отак воно згнило. А сюди я поставив, щоб навоз возити, е, патрубок товстий, засунув отуди, заклепав оці края, але воно злітає, той патрубок, і я постійно отверткою бортірую його, поправляю. Коротше, замахався.
А чё не ро- размер больше? Эти маленькие совсем. И та совсем маленькая, меньше.
Ні, ну оце, оце однаковий розмір.
Да нет, не одинаково.
То просто не накачане. А це маленьке, а це велике.
Оно огромное. Так это огромное. Даже по сравнению с этим оно огромное.
Да?
Размер огромный.
А, воно може не стати і буде погано крутитись.
Коля, я и с тобой все.
Коротше, коротше.
Ты издеваешься? Дырка, доставку шістсот гривень, там сімсот п'ятдесят, на сто п'ятдесят гривень дешевше, ну там же би ти розмір посмотрел. Ну, а теперь куда, на голову будеш крутить? На голове?
Ще одно колесо, буду сам на ньому кататись.
Ну то сам і будеш, воно здоровенне якесь.
А, ні, ладно, воно сюди стане.
А якщо не стане?
<laughs> Всуну. Ні, ну значить воно на тачку підійде, там поміняю.
А там такого розміру?
А там такого розміру, да. Да.
Да?
Ні, ну я по, по колесам тачки вибирав. чотири вісім. чотири вісім. Ні, якось воно. чотири вісім.
А там що пишуть? А тут що пишуть?
<laughs> А тут чотири шість.
На цифри.
А, ну да.
А тут що?
А тут. А тут.
Що тут?
А тут, а тут. Так, Аня, не, не, не насідай. Короче, з цим колесом буду до, з дому виженеш мене. Нічого не пишуть. Ну воно, я бачу, бачу, воно такого ж розміру, просто воно не накачане.
Не, а железка такая, такого же размера, как и тут.
Железка така, такого ж розміру.
Ну, может, оно такое, правда, просто не накачано.
Може, може, може. Ладно. <laughs> Ну, короче, ладно. Що, щось зроблю, щось зліплю. Короче, тачка, бачите, яка вона вже уставша. Все, все у нас тут уставше. <laughs> І сарай, і сарай уставший. Добре, працюємо далі. Що ми сьогодні? Їздили за тирсою. Спина болить капець. Мій перший вихідний. Експлуатація по повній програмі. Ще до дощі передають на декілька днів. І Аня мені сьогодні каже, так, роботи на вулиці немає. А, <laughs> І ти будеш мені завтра допомагати мити підлогу вдома, прибирати, тому що вона не може нагнутися вже животик. Та ну, буду допомагати, а що. Коротше, у мене експлуатація по повній програмі. Роботи немає, вихідних немає. Так що ми сьогодні вже отаку тирсу привезли. Е, дуже вона потрібна в господарстві для підстиляння тваринкам. Чистити з нею взагалі прекрасно, запаху немає. Хочу вас запитати, друзі, підкажіть, чи можна нею топити котла, комбінувати разом з дровами? У мами котел на вісімнадцять кіловат, великий, ну тільки бокова загрузка, дверка. Е, ну, совочком є такий довгий совочок, щоб набирати і туди. Мама там якось колись, я не пам'ятаю, минулі зими в кульочки зав'язувала, бувало, ту тирсу і закидала туди до котла. От можна буде, наприклад, пару мішків у день використовувати для опалення взимку, додавати до, до дров, так сказати, підсипати. І чи буде від цього гарний результат? Бо є можливість якби по хорошій ціні її брати, тирсу, купляти. І я дивлюсь, що якщо б отак от вийшло, да, економити дрова, там будемо підпилювати те, що в нас є потрошечку.
Дрова, дрова вийде економ.
Може, щось підкупимо. Ну і тирсу будемо купляти більше для господарства собі, звичайно, там підстеляти. Тому що у нас, вон, покажи, один мішечок залишився. Е, майже під ноль все використали, оце і мотались до дванадцятої години проїздили. А зараз трошки вам покажу, перегноєм займаюсь. Е, набираємо зі старшим сином перегной, бо замовлень от так от нереально багато, ну нам і треба його прибрати за сараєм. Ну, ходімо туди. Так, друзі, ну що ми, отак от набираю. Получається, отак нарубую собі тут. Це вже йому тут багато років, цьому перегнойчику. Бачите, яка якість, уже років три. І бачите, який в мене є помічник. Богданчик. Він уже і сам хоче. Я йому кажу, важко, не треба набирати. Я йому то так, там ти пеньок, ти в пеньок встряв. Отут пеньочок. Давай, отут набирай. Я йому кажу, хвати, устав. Щоб ви розуміли, він уже набрав більше шести відер. Більше двох мішків набрав, так сказати. <laughs> Оцей помічничок. І я ж кажу, хвата, а він нет, от я хочу і все, я хочу помагати.
Хочу піском гратися.
Угу. Коротше, отаким от чином трошечки йому отакого рихленького, так сказати.
Підкладаю, він ото трошки допомагає. І он покажи мішки здаліка. Он навіть соєвої макухи мішечок. Е, з кодня макуху ж беремо.
По три відра там же, да? Ти скажи, сколько відер мішок у нас?
А? Е, по три відра. По три відра мішечок продаємо по сорок гривень. В принципі, невисока це ціна. Мені там писали, можна дорожче. Ну, ну ми так продаємо.
По нашій області продають дорожче.
В нашій області, да, продають дорожче.
І за молочку люди понаписували, що в них такі ціни, такі, приїжджають у Миколаївську, там побачите, які такі деш...
Да, да. І за молочку, да, от ми там викладали відео, у нас шортс, коротке відео залетіло більше, ніж на двісті тисяч і в Тіктоці, і від капець.
що такі дешеві.
А Аня ще не хотіла знімати з собою, викладати це відео. Каже, щось я там дуже кругла, щось у мене ніс як картошка, я не хочу собі його викладати. А я кажу, давай я його собі викладу. Виклав, кажу, о, будеш популярна. Подивились тебе, скільки людей. Е, тому на молочку теж оце наше сорок літра е, переробка. Там мені написали, що у людей є дорожче. А понятно, що і за копійки люди продають.
Є дорожче. Но і ми, і ми ж прицінялися по своїй області, по своєму району.
І ми ж підцінялись, да.
І коли корова от, отелилася, ми ж тоді кисломолочний сир ціну спрашували, і ми тоді було сто дев'яносто, а ми поставили сто вісімдесят.
Да. Конечно. Да, да, да. Да, ото що воно так і було.
Ми шістдесят ще поставили.
Ми, да, ми трошки дешевше тоді поставили ціну, і воно як-то отак от ішло, як-то потихеньку. Коротше, задача яка у мене? Е, ну, у нас замовлено мішків ще п'ять, ми вже більше п'ятдесяти, мабуть, продали в, в, сумарно. І е, у нас іще замовлено мішків п'ятдесят. Коротше, ніколи це все набирать, капець. Ну, будемо і оце, допі-, поки погода буде давати восени, потім весною. Цю кучу, ну тут, мабуть, мішків сто точно буде. Треба його все по мішкам. І бачите, воно тут, ну реально, де, де є жовтенькі ще слоями, так сказати, де, де перегнив трошки краще. Ну, велика куча. Якби кучка була отака невеличка, Бодя, ти вже ото одне набрав. Капець, Бодя, ну йоли. Бодя, подумають люди, що ми тебе заставляємо работать, йолки-палки. Ми ж тебе не заставляємо работать вообще. Ну, он дитина береться, дивиться, як всі працюють і сам собі працює. Так що складний, важкий у нас сьогодні день. Ми ж набрали вже двадцять. Там одна людина е, приїжджала, забрала. Е, іншій людині тут поруч треба підвезти десять мішочків. Ну, зовсім тут поруч. Там ще приїдуть самі. Ну, багато, в основному всі самі приїжджають, беруть. Це вже по домовленості я підвожу тут поруч, так сказати, уже по домовленості. А так в основному люди забирають самі. <laughs> І оце ж треба отут все пробрати.
Під сараєм. Бо тут уже стара плівка, воно все іспортилось, так сказати. Отут додати ще дош, до, досточок, натягнути новеньку плівочку, і он шифер, бач, стоїть, покажи. І там ще є шифер, отаким от, ну таким не дуже ідеальним шифером. Оце все закрити треба. І воно, в принципі, ну і зсередини там ще плівка. І у нас, в принципі, сарайчик з двох плівок. Нормально, нормально. На, на, на криші тут же утеплено сіном, потім брезент, і брезент там погнив.
Ну так.
Да, зараз зроблю. Брезент попрогнивав, я зверху ще плівочку кинув. Тому, так сказати, виходимо з того, що у нас є, щоб не купувати, а так, ну, з підручних матеріалів, так сказати. Все, так сказати, зроблено. Ну, якось так. Коротше, задача оце в першу чергу на метр пробрати про всі, по всій довжині сараю. А взагалі отут дверки, треба, щоб вони відкривались, і якби можна було заходити, виходити. Е- цей навоз убрати, новенький складати потихеньку. Ну, коротше, подивимось. Може, його будемо далі туди у мами там складати нижче. Ну, побачимо, так сказати. Головна задача тут перегной, там біля загону ще є куча, але вона свіжа відносно. Да, вона там теж мішків, я не знаю, на двісті плюс, там здорова теж куча. Нехай вона теж перегніє. Хтось просто розказує, що це сміття, що це мусор, що це фу бридко. А на самому ділі, он як люди ганяються. Чесно, я реально не успів. Якби оце все було набране в мішках, його б уже у мене забрали давно. Я б тільки об'явив тим, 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 люди приїхали, позабирали. От і все. От такі справи. Тому це золото, це чорне золото, так сказати, бо на ньому росте усе, усе, усе. Рослини як ростуть. Он, я зараз покажу вам, <laughs> як дубочок, бачите, проріс. В перегнойчику взагалі класно. Корінь так глибоченько пустив. Тут багато таких паростків дубка. Воно ж тут прибираємо під ногами. От бачите, скільки дубки, дубових отаких от паростків, так сказати, ростуть. Ось так от саджанці. Земелька хороша. І так в лісі хороша земелька. А ще у нас тут перегнойчик. Ну, будемо тут наводити порядок. Бачите, он теж зарослі на ділянці. Оте все будемо спилювати, зарослі, е- різати на, дров... на дровці. І мамі, син старший, добре, він допомагає мені зараз. Він це все сам грузить на тачечку, сам відвозить, сам заносить, мені прям полегшення. Моя задача з ним напиляти, щоб він відвіз. Будемо там під навісом там складати, є місце. Може, в мішочки будемо для зручності, щоб він потім ті мішочки Бабусі раз і заніс, і топили. І спробуємо тирсою теж якби додавати. Напишіть свою думку, як ви думаєте, отак от, в, як уже жар, трошки дровців, і набити тирсою. Буде воно класно, я думаю, буде добре. Старатись теж будуть вихідні в мене наступні, кожні вихідні їздити за тирсою, щоб якби її запас робити хороший, щоб було у нас, у нас її тирси дуже багато, цих опілок, так сказати. Там просто така лісопилка невеличка, е- і сосну пиляють, пілорама, так сказати, розпускають на дошки. І прям в мішках багато тирси, е- без мішків багато тирси. А бачите, Харків постійно ми поїхали, тривога, обстріли, багато що не працює в Харкові. Тому я думаю, що у бізнесу такі складнощі. Аби був мирний час, <laughs> то і тирси не випросиш взагалі. А це її валом, ну, треба брати, поки вона є, робити запаси, так сказати, і пробувати таким чином підтоплювати. Якось так.